На базі «Рамштайн» обговорюють допомогу Україні. Танків поки що не буде. Німецька розвідка стурбована тризначними втратами Україні у боях за Бахмут. Затримано сімох зрадників, які коригували ракетні удари по Дніпру. Директора НАБУ обіцяють обрати за два-три місяці. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про найбільш помітні події триста тридцять першого дня війни. На американській авіабазі «Рамштайн» у Німеччині проходить восьма зустріч контактної групи з питань оборони України. Участь у засіданні беруть очільники оборонних відомств п'ятдесяти країн. Відкриваючи засідання, міністр оборони США Остін заявив, що у війні в Україні настає вирішальний момент і що союзники будуть підтримувати Україну скільки потрібно. За його словами, Росія залишається налаштованою на агресію та завоювання, і російські сили посилили свої жахливі атаки, вбивши багатьох невинних українців. Атаки Росії покликані зламати дух України, але, цитую, вони провалилися. Народ України надихнув світ. При цьому у Росії, на думку Остіна, вичерпуються боєприпаси, і вона зазнала значних бойових втрат. Глава Пентагону вважає, що Москва звертається до своїх небагатьох партнерів, які у неї ще лишилися, щоб поповнити запаси. Та навіть Іран і Північна Корея не визнають, що здійснюють постачання Росії. Президент Зеленський у відеозверненні до учасників «Рамштайну» закликав партнерів прискоритись із наданням Україні озброєнь. Цитую: «Я можу сотні разів подякувати вам, і це буде абсолютно справедливо і чесно, враховуючи все, що ви зробили, але сотні подяк – це не сотні танків. Ми всі можемо говорити тисячі слів, але я не можу замінити словами гармати, які потрібні проти російської артилерії, або зенітні ракети, які потрібні для захисту людей від російських авіаударів». Завершив свою промову на конференції президент закликом до наступного зібрання в Рамштайні надати ракети більшої дальності і винищувачі еф шістнадцять. Цікаво, що в цей же момент, і це не стосується Рамштайну, про готовність обговорити надання Україні еф шістнадцять заявили в уряді Нідерландів. Що ж до очікувань від сьогоднішнього засідання, міністр оборони Олексій Резніков окреслив, яке озброєння потрібне Україні від західних союзників за результатами його проведення. Є три пріоритети України: більше систем П П О, зброя для наступальних операцій, систематичні постачання боєприпасів, плюс обслуговування та ремонт озброєння та техніки. Білоруський моніторинговий проєкт повідомив про підняття в Білорусі в повітря літака дальнього радіолокаційного стеження, винищувача супроводу і міг тридцять один К, який може нести гіперзвукову ракету «Кинджал». Тривога тривала трохи більше години і сорока хвилин. Винищувач міг тридцять один К приземлився о чотирнадцятій двадцять вісім.
Напередодні зустрічі у форматі «Рамштайн» одразу сім країн оголосили про нову військову допомогу Україні. Естонія, Швеція, Британія, Данія, Литва, Польща та Латвія. А сьогодні дванадцятий пакет військової допомоги для України анонсувала Фінляндія. Цей пакет в рази більший за усі попередні. Він коштує понад чотириста мільйонів євро. З міркувань безпеки вміст пакета та орієнтовний час прибуття цієї зброї в Україну не розкривають. Ну і на сам кінець Міністерство оборони США підтвердило виділення Україні чергового пакета військової допомоги в розмірі два з половиною мільярда доларів. Це вже тридцятий пакет. Загальна американська військова допомога Києву з початку повномасштабного вторгнення Росії уже сягнула майже двадцяти семи мільярдів доларів. За словами нового міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса, західні союзники поки не дійшли згоди щодо надання Україні основних бойових танків «Леопард два». Але він доручив підготуватися своєму міністерству до дня, який, можливо, настане. Однак, за його словами, враження, що Німеччина блокує таке рішення, є хибним. Є вагомі аргументи на користь поставки, є вагомі аргументи проти, так пояснює ситуацію міністр оборони. Він дав зрозуміти, що Німеччина готується до того, аби якнайшвидше поставити танки «Леопард два» у разі ухвалення такого рішення. Тому, за його словами, він видав наказ про відповідну перевірку, аби визначити, якими є запаси танків у Бундесвері та у промисловості. Все це послужить підготовкою до дня, який може настати, сказав Пісторіус. Він не захотів відповідати на питання, чи надасть Німеччина Польщі та іншим державам ліцензію на експорт танків німецького виробництва. За словами міністра оборони, це рішення за канцлером Шольцем. Журналісти «Української правди» щодня роблять все можливе, аби ви отримували актуальну інформацію. Ваша підтримка, як ніколи, важлива для розвитку нашого медіа. Вступайте до клубу «Української правди». Підтримуйте чесну журналістику. Деталі у закріпленому коментарі. Минулої доби українські захисники відбили атаки ворога у районах шістнадцяти населених пунктів трьох областей та завдали ударів по позиціях росіян, уразивши майже тридцять районів зосередження і сім З Р К ворога. Українські військові ліквідували ще сімсот сімдесят загарбників, три танки і чотири безпілотні літальні апарати. Станом на сьогодні загальні бойові втрати противника становлять вже трохи більше ста дев'ятнадцяти тисяч осіб. В той же час противник минулої доби завдав дев'ять ракетних і двадцять три авіаційні удари, а також здійснив понад вісімдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню. На всій території України є підвищена загроза авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах. Основні зусилля ворога сьогодні зосереджено на веденні наступу на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На Куп'янському, Лиманському, Новопавлівському та Херсонському ворог обороняється.
Вранці російські війська обстріляли Краматорськ. Голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко говорить, ворог вдарив по місту трьома ракетами. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків, шість приватних, два медичних заклади, школа та садок. В ефірі національного телемарафону Кириленко повідомив, що наразі є підтвердження про одну загиблу особу. Слідчо-оперативна група продовжує огляд та фіксацію наслідків ранкового обстрілу росіян. Київ – Новий Берлін, Чернівці – Маленький Відень, Вилкове – Українська Венеція. До двадцять четвертого лютого минулого року так любили підкреслювати цінність наших міст. З двадцять четвертого тенденція зберігалася, але точка відліку змінилася. Маріуполь тепер називають українським Алеппо. Бахмут порівнюють із Верденом, маючи на увазі приклад війни на виснаження. Сьогодні Бахмут зруйнований на шістдесят відсотків, шість будинків з кожних десяти розтрощені вщент або зазнали значних пошкоджень. Збройні сили України тримають оборону, росіяни тиснуть і так вже півроку поспіль. При цьому в Бахмуті не припиняється життя. За словами міського голови Олексія Реви, станом на тринадцяте січня у місті все ще лишається близько восьми тисяч цивільних мешканців, з них двісті шість дітей. Працюють пункти незламності з гарячою їжею, є старлінки, навіть базар за пару-трійку кілометрів від окопів. Детальний огляд двох сторін життя Бахмута, воєнної та цивільної, опубліковано на сайті «Української правди». Посилання на репортаж «Бахмутська симфонія січня дві тисячі двадцять третього» традиційно залишу в описі відео. Тим часом німецька розвідка стурбована тризначними втратами України у боях за Бахмут. Видання «Шпігель» пише, що на секретному засіданні цього тижня розвідка повідомила депутатам в Бундестазі, на фронті під Бахмутом українці наразі зазнають величезних втрат. Росія кидає солдатів як гарматне м'ясо, оскільки втрати там не відіграють для неї жодної ролі. Один з двох основних шляхів постачання України до Бахмута зараз перебуває під зростаючим тиском. Якщо Росія вдасться до нового наступу на Україну з території Білорусі, то більш ймовірно наприкінці дві тисячі двадцять третього року. Так вважають аналітики Інституту вивчення війни. Високопосадовці Кремля продовжують проводити зустрічі на високому рівні з білоруським керівництвом. Це може створювати умови для нападу Росії на Україну з території Білорусі та навряд чи у найближчий час. Ідею такого нападу, до речі, критикують російські націоналістичні військові. До того ж, як вважають експерти, Лукашенко продовжує балансувати проти Кремля, представляючи Білорусь як суверенну державу в рамках союзної. У заяві Лукашенка за підсумками зустрічі з Лавровим зазначено, що вони визначили галузі співпраці для збереження суверенітету двох країн в усіх відношеннях. Ця риторика узгоджується з давніми зусиллями Лукашенка, спрямованими на те, щоб уникнути передачі білоруського суверенітету у структурі союзної держави, в якій домінує Кремль.
Директор Ц Р У Вільям Бернс таємно відвідав Київ наприкінці минулого тижня, аби проінформувати Зеленського про свої очікування щодо військових планів Росії на найближчі тижні та місяці. Про це пише The Washington Post. За даними джерел, Зеленський і представники розвідки обговорювали, як довго Україна може розраховувати на продовження допомоги з боку С Ш А після того, як республіканці отримали більшість у Палаті представників. Бернс наголосив на гостроті моменту на полі бою і визнав, що в якийсь момент допомогу буде отримувати важче. Після зустрічі з Бернсом, за даними The Washington Post, у Зеленського та його помічників склалося враження, що підтримка Києва з боку адміністрації Байдена залишається сильною. І сорок п'ять мільярдів доларів екстреного фінансування для України, ухвалених Конгресом у грудні, вистачить щонайменше до липня або серпня. Британська розвідка стверджує, що приватна військова компанія «Вагнер» має у підпорядкуванні до п'ятдесяти тисяч бойовиків, задіяних у війні в Україні. І звертає увагу на те, що останнім часом П В К «Вагнер», яка раніше перебувала в тіні, дедалі більше виходить у публічний простір. Три тижні тому в російському єдиному державному реєстрі з'явилась інформація про те, що група «Вагнер» офіційно зареєстрована як юридична особа. Основним видом діяльності група оголосила консультування з питань управління. Жодної згадки про бойові послуги не було. Пригожин визнав, що заснував Вагнера лише у вересні двадцять другого року. У жовтні двадцять другого вона відкрила глянцеву штаб-квартиру у Санкт-Петербурзі. При цьому джерела видання «Політіко» повідомляють, що за останній рік група «Вагнер» значно розширила свою роботу в Центральноафриканській Республіці. Її прибуток від видобутку корисних копалин там може становити до одного мільярда доларів. Ці кошти, ймовірно, будуть використані угрупуванням для придбання нової зброї і бойовиків. Політико наголошує, що видобуток корисних копалин формує канал фінансування війни Росії проти України. П В К «Вагнер» розпочала свою діяльність у Центральноафриканській Республіці у вісімнадцятому році. Вона створила культурний центр, уклала кілька угод, вони допомогли забезпечити безпеку видобувних ділянок на золотому руднику Ндасіма. Він розташований поблизу міста Бамбарі в центрі країни. Відтоді «Вагнер» перетворив копальню на величезний комплекс. Сьогодні шахта охоплює вісім виробничих зон на різних стадіях розробки. Неподалік резиденції Путіна у Москві встановили П П О. Автор цього відео повідомляє, що його знято шостого січня поблизу селища Заріччя Одинцовського міського округу Москви. Резиденція Володимира Путіна в Новоогарьово розташована за десять кілометрів від місця розміщення П П О. Автор відео виявив установку через гучний звук. За попередньою інформацією, це зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С один». Примітно, що вчора ввечері в мережі почали з'являтися фото і відео з системами П П О на дахах будівель і майданчиках у центрі Москви. Російські телеграм-канали та західні фахівці опублікували фото будівлі Міністерства оборони Російської Федерації на Фрунзенській набережній.
де, як стверджується, також встановлено «Панцер С один». Також у мережі з'явилися фото зенітних ракетних комплексів С чотириста, встановлених у районі національного парку Лосиний острів, і на дослідних полях Тімірязівської сільгоспакадемії в Москві. Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк у Твіттер задається питанням, чи не хоче Лавров ще раз розповісти про міжнародне гуманітарне право і російську П П О у житлових кварталах. Речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат, коментуючи інформацію про З Р К «Панцер» на даху російського Міноборони, сказав: «Це як Іван Дурак на печі їде», і підкреслив, що тут нема чому дивуватися. Директора Національного антикорупційного бюро оберуть за два-три місяці. Такий термін прогнозує член конкурсної комісії Драго Кос. На його думку, директора НАБУ могли б обрати і швидше, але члени комісії вирішили, що під час проведення співбесід із претендентами усі вони мають бути особисто присутніми, а не брати участь у процесі онлайн. Для цього потрібно, щоб усі члени конкурсної комісії приїхали в Київ або в інше місто України. Відповідно, для цього потрібні певні підготовчі заходи. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль стурбований затягуванням конкурсу з обрання директора НАБУ, тому що його призначення є однією з вимог для подальшого руху України в Європейський Союз. За словами прем'єра, для України важливо вчасно та у повному обсязі виконати свою домашню роботу, перша оцінка якої відбудеться вже у лютому цього року в ході саміту Україна-Є С. У Дніпрі затримали сімох зрадників, які коригували ракетні удари по місту та передавали розвіддані Генеральному штабу Збройних сил Росії. За даними слідства, з початку повномасштабного вторгнення зрадники під кураторством лідера проросійської радикальної громадської організації «Серб» добровільно погодились надавати інформацію про місця розташування об'єктів енергетичної та критичної інфраструктури Дніпра. Відомо, що затримані передавали росіянам координати, які окупанти використовували для підготовки і здійснення ракетних ударів по місту. А після обстрілів агенти відвідували місця прильотів, щоб встановити наслідки повітряних атак і повторно їх скоригувати. Також агенти Російської Федерації збирали розвіддані про базування та переміщення підрозділів Сил оборони на території регіону, намагаючись виявити позиції української системи П П О. Перевіряється інформація про можливу причетність затриманих до ракетного удару по житловому будинку у Дніпрі чотирнадцятого січня. Та проведено кілька обшуків за місцями мешкання фігурантів. Вилучено документи, мобільні телефони з листуванням, які підтверджують протиправну діяльність. За даними правоохоронців, куратором затриманих є лідер радикальної громадської організації «Русское освободительное движение «Серб». Він громадянин Росії, колишній мешканець Дніпра. У чотирнадцятому році створив місцеву прокремлівську громадську організацію. Її представники виступали за створення так званої Південно-Східної Української Республіки, підконтрольної країні-агресору. Згодом зловмисник втік до Росії, був завербований кадровими співробітниками Генштабу Збройних сил Російської Федерації.
За їхнім завданням він створив власну агентуру зі своїх ідейних однодумців-земляків. Група перебувала в режимі очікування, а в жовтні двадцять другого почала активну розвідувально-підривну діяльність проти України. Сімом викритим мешканцям Дніпра, які входили до розвідувальної мережі, оголошено підозру в державній зраді, скоєній в умовах воєнного стану. Вирішується питання щодо обрання їм запобіжних заходів у вигляді тримання під вартою. Тим часом під завалами багатоповерхівки в Дніпрі знайшли дуже велику суму грошей. Мер Дніпра Борис Філатов зазначив, що гроші знайшли в руїнах будинку. Ніхто їх не сховав, ніхто не привласнив. Зараз вони перебувають у соборному відділенні поліції. Ті, кому вони належать, можуть звернутися в поліцію, назвавши при цьому суму, валюту та упаковку. Міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров домовився в Давосі з представниками компанії «Мета» про те, щоб контент про полк «Азов» не блокувався в її проєктах. Команда Мінцифри комунікувала з корпорацією, змогла розблокувати сотні акаунтів українських військових, блогерів та активістів у Фейсбук та Інстаграм. При цьому, за словами Федорова, найгострішою темою все одно залишалося блокування фото та відео про полк «Азов». Нагадаю, до повномасштабного вторгнення «Азов» мав неоднозначну репутацію на Заході. Колись у США навіть вимагали прирівняти «Азов» до терористичної організації. Тепер же, за словами Федорова, мільйони людей у світі знатимуть про подвиг захисників і захисниць Маріуполя, а російська пропаганда втратить аргументи для звинувачення українських героїв.